Містична тиша огортає підземелля Хрестовоздвиженської церкви у Луцьку, відоме як Братський некрополь. Настоятель храму протоієрей Василь Клочак показує це таємниче місце.
Оце наверху люк, з якому ми спускалися сюди, коли не було центрального входу в крипту, з церкви. Спускалися безпосередньо в саму крипту. І з крипти виносили оцей всей будівельний мусор. Коли спускалися перші рази, саме перший раз, то стільки було будівельного мусору, що повний зріст сходити не можна було. От серед того всього будівельного мусору знаходилися якраз оці всі останки братчиків, які тут похоронені, зараз перезахоронені в оцей саркофаг, який є посередині, в східній частині цього крипти.
Згодом обладнали окремий вхід до підземелля, що лише підсилило атмосферу загадковості. Про це свідчать і нерозшифровані написи на стінах.
В 1935 році, 23.07, дня 23.07, роблено польською мовою. Так, це була тоді Польща. А це або Бакул, або Васуль, не знати, якою мовою це написано. Може, це ім'я майстра, <laughs> який робив, чи цей напис прочитати неможливо.
Протоієрей Василь Клочак зазначає, що відновлення підземелля було складним через постійні підтоплення невідомого походження. Для вирішення цієї проблеми зробили підземний дренаж, що відводить воду в спеціальний колодязь. Настоятель також показав два бічні входи, що ведуть до вівтарної частини храму, наголошуючи, що поховання існували під усім храмом.
Під всім храмом були захоронення, некрополь. Збережений є тільки оцей під вівтарною частину, а ці бічні входи якраз і є входи, які були до вівтар, до частини, яка була під ризницею і під паламаркою. Ця засипана, то там трошки більше збережено.
Наймістичнішим місцем некрополя є саркофаг. За словами Василя Клочака, існує давня традиція у визначений день вшановувати всіх померлих парафіян, особливо згадуючи братчиків у цьому особливому місці.
Коштами братчиків і парафіян був влаштований цей мармуровий саркофаг, в якому були покладені останки братчиків, які тут були знайдені. Герметично він зараз закритий. От, і час від часу на цьому саркофагі звершується поминальні богослужіння, зокрема за братчиків.
Тож історія братського некрополя Хрестовоздвиженської церкви у Луцьку – це не про поховання та відновлення підземель, це про багатовікову історію самого міста, віри та пам'яті про тих, хто творив її.